Ось до, отакий часник садимо. Лебідь, Любаша і наш.
Дівчата завалося сьогодні боліро, бо вони його та й от посадили, а боліро дуже гарне.
Яке це боліро?
Кажу, Таня, ну бери раз. Ну, Валя, дай мені цей найбільш. Хорошо. І знаєте, як людина привикає.
Та хватить, хватить уже.
Хватить так, хорошо.
Да.
Буде боліро.
Вистачить.
Так, сюди нам.
Так, яку ми взяли? Шекспір, да?
сто двадцять.
Ми не брали Шекспір.
А, ти не брала?
Не взяли ви ще її.
Ред Бард взяли.
сімдесят чотири.
Ага.
Оту взяли, як вона там називається?
Яка то?
Ред Барон, оце, це сладке воно.
Ні-ні, ота, ота.
Е, цю?
Да, ми ж брали.
Яка, як називається?
Це ви штутті взяли, штутті, штутті.
Як називається? А, штуті, ага.
Да. І, бо, і болеро.
Запоминайте, пишіть.
Я, я на відео, бо мені так цей запишу, а, а часник взяли Лю...
Любаша. Та це оцей сорт знаєте.
Любаша. Ось такий.
Зараз нема цих яких москалів, вони вже зараз повідходили.
Щоб посадити в зиму.
п'ятсот вісім, якщо все.
Угу.
Ага, зараз.
Заберіть оце, що вас контролюю, щоб не позабували.
Угу.
Все, п'ятсот вісім.
Так. Угу.
Буде все хорошо.
Да.
Кажуть, немає взагалі не возить. Два рази їздив і
Ну, зараз, зараз Клавдія вже їде. Будемо там брати.
Приїхали додому, ось показуємо, який взяли часник. Будемо скоро садити часник.
Оце чесник лебідь. Ось він такий, головки в нього мають бути. А оце такі довгі зубчики, мабуть, на лебідь похожі.
Ану.
<laughs> Такі.
Ого. Гарний, такий здоровий, о, моя рука і такий.
А Любаша ось.
А ось до Любаша, це в іншому місці. Ми коли брали цей, то здавалося, що такий великий часник взяли. А якщо порівняти оцей з цим, <laughs> то сьогодні ще більше взяли. Ану. О, ну цей, думали, що це великий.
А ну скільки в нього?
Оце великий.
Чотири. Це буде вісім, одинадцять зубчиків. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять зубчиків.
Ага, в одній отакій
Ось так. Головці.
головці вісімнадцять зубчиків. Треба так його тепер обережно відірвати. Ну, давай я один відірву, щоб скола не було.
Угу. Там два.
О, тут два. Угу. Гарний такий великий.
Угу.
Це мама дуже любить його розділяти перед посадкою, да?
Так. Цибульку, часник люблю.
Да, і, чесн... і цибульку. Ну, цибулька.
Ось який гарний є, бачиш, зубчик.
Ого, яка диви, який гарний зубчик. Камера просто якось не показує, який він великий.
Так, ось подивись.
А, треба взяти пачку сірників зараз.
Ось подивись.
Ось до. О, о, тепер видно.
<laughs>
Тепер можна. Ого, який зубець!
Так?
Оно.
Бач? О, дивись, ось бери.
Ого, цей довгий такий.
Нереальний.
Нереально великий, да.
Так. Цікаво.
Да, цікаво. А ну давай цю Любашу.
Давай, подивись.
Оцей ми окремо.
Угу.
Окремо.
Так, давай.
Це. Ой, це оцей.
І оцей сюди. Давай Любашку ми.
Либідь.
Так.
Лебідь, лебідь, не либідь.
А дивіться, так теж дуже гарні.
О, а ці якісь круглі.
Так, теж дуже цікаво.
А він, до речі, якийсь вологий. Чи це добре?
Я не знаю.
Може, там відсирів в коридорі, хто знає.
Ну да, може трохи.
Але він добрий. Для посадки він тверденький, добрий.
Я думаю, що да. О, також ось пачка сірників і такі зубчики.
Ти кажеш?
Любаша.
Любаша, так.
Любаша, скільки зубчиків? Шість?
Шість. Так.
Ну, той крутіший лебідь.
Сім. Ось є сім.
А ну, давай.
Шість, сім зубчиків.
І також великі, ось якщо порівнювати із...
Тоже дивись, який.
Ого!
Так, тут сім зубчиків, навіть вісім.
Ну, в цьому році в нас будуть два інших сорта часнику.
І побач.
Свій вже взагалі не будемо садити, да? В нас геть маленький вже.
У нас вже маленький, так.
Да.
Можна одну головку чи дві посадити?
А є в тебе там?
Ну так.
Ну да, можна, хай буде три сорта.
Побачимо, що як воно.
Да, побачимо ще, який вродить.
Так. Бачиш?
І ще рекомендують, наче його м, замочити в марганці, в марганцовці.
Ну, да, це для чого, щоб оце хвороби не заводилися.
Угу. Ну, не знаю, будемо, не будемо замочувати.
Ну, ну, не знаю.
І цей, ця Любаша, воно таке зверху червоне отут покриття.
Угу.
А цей лебідь якесь біле таке воно зверху. Ну, так, якщо порівняти, ось такий.
Ну, цікавий часник.
Угу, гарний. Ну, в цьому році подивимося. Отакі довгі зубчики мені подобаються.
Ми вже дуже давно не міняли сорт.
Да, в нас в цьому році війна заставила змінити сорт, бо кури вигребли, коли була окупація, ті, що лишались.
Бачиш, як ось. Ні, чи да?
Ні, не скол?
Скол? Чи ні?
Я не знаю.
Ну, дивись, це скол? Ось скол точно.
Да, оце скол, це треба з'їсти вже.
Давай. Угу.
А це...
А то ні, там плівочка ще є, по-моєму. Це саме головне, щоб живеньке.
Нехай, да. Да. Ну все, а далі будемо садити, та й все. А ціну забули сказати.
Угу.
Оцей лебідь сто вісімдесят гривень кілограм. А цей, цей, оцей двісті п'ятдесят, Любаша, гривень кілограм. Ну-ну, побачимо. Чи не обманули, як він буде родити.